Добрий день, everybody! Мене звати Ігор. Як ви вже знаєте, я веду е, стріми по ретро-іграм і почав збирати деякі ретро-консолі. І недавно на стрімі е, була така розмова. Я кажу, треба буде зняти залізо, ретро-залізо, яким я обріз за цей період. І е, підписники написали, що було б непогано. Тому я вирішив, пуста в мене зараз моя ретро-шафка. Я всі консолі дістав, вони тепер у мене тут під столом, і я буду показувати, які я встиг зібрати, і заповню її по новій. Ну і заодно від пилюки протру, і може якусь перестановку зроблю. Взагалі-то в мене був уже, як ви знаєте, канал. На жаль, там зламали пошту, і як мені сказали, що канал вже деліт. Тому я почав наново. От, завдяки людині, з якою я познайомився, попав до неї на стрім, це Сергій з каналу Retro Games in Ukraine. Треба сказати, що раніше я вже збирав колекцію ретро-консолей, але це була піратська, те, що я грав в дитинстві, тобто це були там моя Денді, там піратська Sega і так далі. Ну, коротше, була в мене невеличка колекція, я подарував її Сергію. А так як ви знаєте, ми вже проживаємо в Литві сьомий рік, то я вирішив, так би мовити, Сергій наштовхнув мене на ідею теж залетіти на YouTube, і я вирішив зібрати вже більш ліцензійну колекцію, тому що тут з цим простіше. От. Ну, коротше, власне, що мені вдалося зібрати, зараз я буду показувати потихеньку. Почну, мабуть, з, ну, те допоміжне залізо, що в мене стоїть тут, пару ноутбуків, пару планшетів, це те, що вже якби не, не стосується ігор. Єдине, що хотілося б показати оцього дідуся, це ноутбук Dell. Він дуже древній, модель, я вже й забув, треба. Latitude E шістдесят чотири двадцять. Це дуже древній ноут, але він мені попав випадково. Я, мій друг литовський Андрюс, у нього брат, і він у нього на горищі валявся, він думав, він не працює. От, а я його оживив, він працює ще й як. Накотив я на нього восьму вінду, так як вона трішки скоріша, ніж цей, ніж експішка, під яку він, в принципі, заточений. І він працює, ну, звичайно, не швидко, але цей дідусь працює. Я навіть ми коли ще на початку того, як ми переїхали, ми, пам'ятаю, їздили до моря, я його брав з собою і навіть грав там у щось стареньке, здається, в Neverwinter Nights.
І саме прикольне, що в ньому працює D V D R V-шка. Тобто, якщо записати якусь болваночку, можна, от, він з цим справиться. Ну так, я його майже не включаю, тому що в мене є другий ноут Asus TUF, він уже більш, більш не, не такий сильно ретро. Все-таки десять шістдесят на ньому стоїть, десять чи десять п'ятдесят, ну коротше. От, то він мені йде як допоміжний е, до комп'ютера. Так от, коротше, консолі. Які в мене консолі? Буду так діставати. Почну, мабуть, е, з парочки китайщин, які я не знаю для чого, для чого зібрав. Це було давно, ну, щоб пограти. Просто я е, не тільки мені приємно, коли в мене консолі просто стоять на шафці, я ще люблю і включити і пограти. Це от дві такі абсолютно ні про що. Це дві Денді, форм-фактор типу на Неску схожа, ця форм-фактором на снеску схожа, але це дві восьмибітні консольки китайські. Єдине, що в одній H D M I є, а в цієї виход під A V отакий от. Е, просто вшито пару сотень ігор для Денді. Коротше, ну, не користуюсь, вони в мене взагалі лежать навіть не на моїй ретро-шафці, а там собі в коробочках лежать під столом, не користуюсь. Єдине, що оця китайщина третя в мене, ну, це називається ікс два Pro King, King Hunk. Ось, ось отак вона виглядає. Тут ю ес бі-порти, флешка. Оце такий, типу, якщо пограти, в принципі, може бути. Це універсальний такий емулятор, він підтримує від восьмибітки, навіть не від восьмибітки, здається, навіть Atari ще є. До Nintendo шістдесят чотири, до пі ес пі, PlayStation один, Sega всі версії. Ну, коротше, тут багацько вшито емуляторів. В принципі, пограти можна. Єдине, що з нею йшли в комплекті такі джойстики, ну, форм-фактору, як соньовські. Не хочу зараз їх шукати. От, десь вони в мене далеченько. Це Xbox-овський. Ну, коротше, прикол в тому, що рідні джойстики був, була невеличка затримка інпут-лагу, і ними грати було незручно в якісь платформери, бо ти елементарно впадеш. Але я до неї підключав Xbox-овський падик по ю ес бі, вона навіть її прошивка його впізнає, що ти підключив Xbox, і цілком можна грати більш-менш. Єдине, що на восьмибітки я помітив, що еф пі ес наче нижчий. От коли граєш з емулятора на комп'ютері, еф пі ес летить, летить швидше. Ну, це що по Китаю, це я чисто так показав, це був початок, це не те, що я збирав, це я їх брав, щоб просто пограти не з емулятора, а типу підключити до телека, тому що оцю, от, наприклад, в неї H D M I вихід є в оцій консольці восьмибітній, і можна до великого телевізора підключити і пограти. От. Ну, а далі, коли я вже завів канал, я почав збирати консолі вже а, ті, які були раніше. І, ну, мабуть, почну з нижчого сегменту. Це в мене вісім біт Famicom. Всі ви знаєте. Це самий перший Famicom. Тут навіть нема роз'єму під A V. Ну, я її, скоріш всього, буду модувати, бо все-таки хочу пограти. Вона працююча, я її підключав до е, великого телека. Ну, ясне діло, що зображення було, е, ну, скажімо так, <laughs> не дуже, але я хотів просто перевірити, чи вона працює. Вона працює, тобто, скоріш всього, я її все-таки буду модувати і хочеться в неї пограти. Картриджі поки я до неї не збирав. Єдине, що в цьому лоті був от, от такий от карік з Super Mario, одноігровка. Більше каріків я до неї не брав, тому що, ну, поки я її не модую, не бачу сенсу. А от наступна моя восьмибітка, яка, ну, про яку я теж знімав. Всі ці консолі взагалі були на старому каналі. Я їх по мірі того, як я їх придбав, я на кожну знімав огляд. Це її величність Nintendo Entertainment System. Ліцензійна, все. От, працює, я її включав, налаштував вже нормально, ну, запускав через O B S-ку. Добре працює, як тільки прийшла, вона трішки виридувала, коли включав я Power. Тут цей діодик червоний, він мигав і гра не забувала, не запускалась, але я її повністю перебрав, почистив від пилюки, попротирав усе, що можна попротирати, і з тих пір, скільки я її включав, нарікань не було. Працює нормально, ну, один падик там трішки вже старуватий, наче трішки тяжко нажимається, один цілком нормально падик працює, ну, джойстик, так що, в принципі, це, можна сказати, перлинка колекції. Снесочка, працююча, все з нею добре. Так, тут треба, я не подумав, що мені треба буде місце, куди їх відкладати перед тим, як я їх буду складати на місце. Так, ну і трішки невеличка колекція каріків до неї є.
Це те, що було в лоті. Отакого форм-фактору картриджі. Це якийсь Skate of, коротше, якийсь скейт. Ну, гра ні про що, насправді, тому не варто щось за неї розказувати. Стандартна двохігровка, яка теж була в лоті, ішла, це Duck Hunt і Super Mario. Працює, все нормально. Ну, єдине, що Duck Hunt не пограти без телека. І цей карік я замовив з Аліекспресу. Contra Force, вона ж Super Contra шість. На жаль, він не пішов. Чи проблема в регіоні, може, не знаю, з чим проблема, але цей картридж я так і не запустив. Він абсолютно новий, абсолютно от, все наче з ним добре, але він не пішов. Я чого його взагалі замовив? У мене була така ідея зробити такий стрім-челендж і пройти за один стрім, якщо я зможу, чи вистачить скіла, пройти всі п'ять контр. Тобто три контри на восьмибітки, Super Alien Wars на S N E S і Hardcore на Sega. От, тому цей картридж поки лежить, може колись буде Неска інша якась в мене, може він запуститься. І отакий от картридж, це вже флеш-картридж, типу флеш-картриджа, теж з Аліекспресу, працює чудово. Єдине, що тут немає, немає тут в цьому каріку флешки, тому роми заливати я не зможу, але в принципі він працює нормально, я його вже не раз запускав, ігрушки тут, в принципі, прикольні, є такі, які там і чорний плащ і так далі. Коротше, нормальний такий карік, пограти є в що і працює. Що все-таки не покидає надії, що з Аліку можна заказувати такі каріки на Неску. От, один не пішов, але от цей флеш-карік пішов, тому я думаю, що з Аліка ще щось собі придбаю. Так, е, ну, по восьмибіткам поки все. Йдемо далі. Йдемо далі. Її величність Мегадрайв. Ну, ну що, що говорити про Мегадрайв? Ну, особливо про цей форм-фактор. От, у всіх нас така була, хоч і клони, піратки, це в мене європеїчка. Був лот з двома е, джойстиками. До речі, джойстики у неї ось такі були. Перші три, на три кніпочки. От. Ну, коротше, Sega. Її величність Sega. Що тут говорити? Тяжка, тому що лицензійна, тому що є тут, ясне діло, під Sega C D. Навіть заглушика така червона. Знімається вона. А, блін.
Незручно знімається трохи. На зараза. То я її так надів, я її взагалі-то знімав і, мабуть, сильно на це її. Ну, ну і тут під цю, під Sega сі ді підключається. Коротше, гордість моєї колекції. Мабуть, улюблена моя ретро-консоль. Хоча саме довше в мене була Dendy, а не Sega. З Sega я перейшов відразу на П К, але Sega є Sega. Коротше, її величність Sega. шістнадцять біт, поки одна. І деяка кількість каріків. До речі, по каріках буде видно, <laughs> яка консоль моя улюблена. Ну, це е, AliExpressовський флеш-картридж, е, який підтримує флешку EverDrive, ясне діло. Е, класний квест Scooby-Doo. Це йшов з лотом до цієї, до цієї приставки Scooby-Doo. Це хітовий Аладдінчик на, на сешку. Так, True Lies, на жаль, я не знаю, чи е, гаплик цьому каріку. True Lies. Прикольна іграшка, до речі, я її проходив в дитинстві, але вона, на жаль, не пішла. І Контра... Хар... Ой. Контра... Контра Hard Corps, вона е, заліка, знову ж таки, збирав усі контри, запускається до логотипа Konami, далі не йде. Тобто або карік такий, або, е, знову ж таки, регіон. Ну, я ще маю надію е, мати в колекції якусь новодільну сешку з виходом ейч ді ем ай. Я взагалі-то майже взяв її з Польщі, але два рази щось він відправляв. Чи він типу відправляв, чи справді щось там у нього не вийшло, але так вона мені не дійшла. Тому я маю надію, що цей картридж піде. Все-таки Contra Hard Corps, це ж Contra Hard Corps. Так, ну і далі іде у мене потім іще в боксах з Аліекспресу, знову ж таки, це от є такий Sonic два. От. З мануальчиком ці всі картриджі новенькі. Shining Force перший, його я зараз е, стрімлю. Е, проходжу на, теж з мануалом, з збереженнями, картридж з батарейкою, все як, все як має бути. На що цього о, Алік не підводив поки в цих іграх. Цей картридж йшов в комплекті. Е, якийсь гольф тут, коротше, він навіть такий ще, бачите, з жовтою такою штукою. Ну, гра так собі, я навіть її майже й не запускав. Це чисто так для колекції. Потім знову таки в цьому лоті йшов отакий Mega Games один. От, тут е- Ну, такі якісь ігри, бачу, якийсь футбол, що- щось типу Тетріса. Коротше, теж World Cup. Не, не грав майже в нього, не запускав. Це чисто йшов в лоті, тому, ну, чисто в колекції в мене валяється. Я в нього не запускав його навіть. Так, недавно мені прийшов, я знімав е, огляд на цей картридж легендарний Comix Zone з мануальчиком, з чудовим таким мануальчиком, з боксом, все такий яскравий, красивий, супер грулька, всі знають, Comix Zone це теж перлинка, можна сказати. Далі у мене є ще Phantasy Star два, це теж легендарна для мене гра, одна з е, е, улюблених РПГшок на Сегі. От, теж з батарейкою, з мануальчиком, все як положено, але ця грулька варта окремого ролика, про неї треба розповідати окремим роликом. Тут я не хочу. Rings of Power взяв, чисто мені вибилось на Аліку за пару євро, недорого. Ролевушка в своєму роді вона прикольна, але я, в мене вона навіть була, і здається, в мене навіть була вона з збереженнями, але вона доволі такий, що по графіці, що по цьому доволі така трешовенька. Хоча е, я в мене брав її друг і говорив, що вона прикольна. Просто я в ній не дуже розібрався. Тут, тут е, ходить герой, тут е, відкритий світ, прокачується, може літати на драконах, різні квести. Ну, коротше, така ролевуха, е, якщо по сюжету читати, а от сам геймплей, ну, дуже все таке гальмівне, дуже таке все дрібненьке, але, але я думаю, що якщо в неї розібратися, вона доволі цікава. В мене поки руки не дійшли з нею розібратися, але я вірю, що вона класна. Rings of Power, кільця, коротше, сили і все таке. Так, ну і остання теж перлина моєї колекції. Це Shining Force частина друга. Офігенна ролевушка, перша, в яку я пограв на Сегі. Першої частини в мене не було, а другу я дістав. Е... Ну, коротше, ця гра теж варта окремого ролика. Про неї є що розповісти, як я її діставав, як я її проходив. Е, одна з кращих ролевих ігор. Як що рівняти з першою частиною, то вона і довша, і графіка прикольніша, і музика прикольніша, і сюжет. Ну, коротше, так би мовити, той випадок, коли друга частина показала всю, коротше, це покращення, велике покращення першої. Класна гра, Shining Force два, потім, я думаю, що про неї ще я буду розповідати. Так, і, здається, по картриджним консолям все. А, ні, майже все. Майже все. Забув, звичайно, звичайно. Super Nintendo, в моєму випадку Super Famicomчик у мене теж є. Цієї консолі в мене ніколи не було. От.
Так що, ну, коротше, за неї що розказувати? Super Nintendo, Super Nintendo. Ішла вона в комплекті з Famicom. Був лот на eBay за гарною ціною. Famicom і Super Famicom. І плюс ще пару картриджів, ну, гріх було не взяти в колекцію, тим паче, що е, досвіду в мене майже немає в Super Nintendo. І, ішов у неї з лотом е, отакий Маріо Карік, це рідний. Тут, е, здається, три частини Маріо. Супер Маріо, здається, Маріо три і ще якийсь Маріо. По-моєму, так. І взяв я знову ж таки флеш-карік. Все працює, він добре. Є тут флешка, підтримка флешки. Суперкартридж називається, знову ж таки, заліка. Нормально. Нормально працює. Єдине, що через ці скалери на о бе ес я виводив, наче трішки якісь є невеличкі такі поміхи, полоси, але це може кабель, може консоль, не знаю. Ну, а так, в принципі, вона запускається нормально, все добре. Так, ну, тепер точно із е- картриджними консолями все. Далі йдуть дискові. І це її величність PlayStation один, фатка. Дуже пощастило мені її знайти. Хоч у мене і не було цієї консолі, я майже всі ігри, які проходив на пі ес один, вони всі були пройдені на емуляторі. Але був лот, людина продавала свою консоль, і подивіться просто її стан. Вона, ну, просто клас. Видно, що її берегли і багато в неї, мабуть, не грали, тому що працює вона ідеально. Все запускається ідеально. В лоті були диски. От. Коротше, консолька мене ця порадувала своїм станом. Вона просто, ну, блін, класно. Класно. Нема що сказати. От. І йшла невеличка колекція дисків з нею. Зараз швиденько пробіжимося. Я знімав це все. Ну, по-перше, цей диск Final Fantasy вісім — це моя перша джі ар пі джі на PlayStation один, і я пройшов її вже на компі, але я познайомився в ігрових залах і ще бачив, як у неї грають на PlayStation один. Сам я не грав. Це теж рулька, яка окремого ролика заслуговує. Я це купив вже окремо. Диски вже БУ, але, ну, стан нормальний, не, не, не сказав би, що сильно подряпані. Ну, коротше, чорні диски, ліцензійні, гра на чотири диска, це ліцензійна версія. Здається, тільки що одне, одне но, що вона на німецькому, здається, на німецькій мові. А так, а так нормально. Так, потім е, Missile Command, це такий, типу, там Стоять турельки, така, якби протект, типу, виставляєш зброю, вона стріляє вверх. Коротше, ну я запускав. Просто зараз не, не хочу вставляти геймплей, бо якщо ще геймплей буду вставляти, то ролик сильно затягнеться. Коротше, Missile Command, я думаю, що в кого була Сонька, той знає. Е, розсипавшийся бокс із е, Premier Manager дев'яносто дев'ять, футбольний менеджер. Взагалі, я в такі ігри, я їх не розумію, не грав і не маю бажання, тому чисто для колекції. Тим паче, що е, диски ліцензійні, чорні із мануальчиками, такі товстенькі коробочки. Чисто для колекції він лежить, але грати, на жаль, ні. Future Racer, гонки, такі футуристичні гонки на таких незрозумілих автомобілях, які чи то літають, чи то їдуть. В принципі, виглядають непогано, як для PlayStation, першоплейстейшеновських гонок. В принципі, для колекції теж піде. Це все, це всі ці диски йшли, окрім Final Fantasy, вони всі йшли лотом. Ніколодиновська гра Малюки, як вони називались? Малюки, здається, чи якось так. Я пам'ятаю цей мультик і трішки пам'ятаю цю гру, знову ж таки бачив її в цьому, в ігровухах. Так, ну, це е, щось типу «Хто хоче стати мільйонером». О, якісь тут е, такі, е, ну, теж не для мене гра, чисто для колекції, ліцензія. От, щось типу така, ну, гра шоу. Ще одні гоночки Touring Car запускав я, йдуть нормально, все, в принципі, теж достойні гоночки для PlayStation один. Легендарна Лара Крофт, Tomb Raider, друга частина. Диск доволі вже такий подряпаний, але я його запускав, він, в принципі, йшов. У нього грали багато, видно, що грали багато. Ну і останній диск, Ралі, теж прикольні гонки, теж запускалися, працюють нормально, все, все добре. Так, з першою плойкою все. Другої поки що в мене немає. Є в мене пі ес пі-шка. От, отака пі ес пі-шечка. Все працює. Брав я її ще коли працював на новій пошті. У нас мій колега приносив і грався в неї, а я тоді вже почав збирати свою колекцію тоді ще піратських консолей, яку віддав Сергієві. А от цю пі ес пі-шку я забрав з собою сюди в Литву, потім вона загубилася, я думав, що я її загубив остаточно, а виявляється, вона в доньки лежала там в шафі і ніхто не знав, що вона там лежить. Потім вона знайшлася. Все працює, вона нормально, ну зараз не включу, мабуть, бо вона розряджена.
Так, розряджена, треба зарядити. Але працює нормально, вона прошита, працює з флешок, без проблем. Флешки в мене є, навіть є такий футлярчик, десь він валяється. Е, Пам'ятаю, що я пройшов на ній останнє, це якраз Phantasy Star на сеговському емуляторі. Я останній раз на ці консольки проходив. Тобто консолька працює. Єдине, що баг був, на, коли граєш з сеговського емулятора, стік, от у неї є стік, і він е, буває заїдає і туди-сюди бігають е, самі по собі герої, а так, в принципі, нормально працює пі ес пі-шка. Так, ну що, далі чергова перлина колекції, яку я вже збирав тут. Це PlayStation три фаточка. Чому фаточка? Тому що дуже мені подобається перший реліз третьої плойки. От прямо вона глянцева, блискуча, вона, вона виглядає так круто, взагалі, прикольно. Ну, от клас. Чисто за зовнішнього вигляду я взяв фатку. Я міг взяти і слімку, і суперслімку, в принципі, вони там ціною майже не відрізнялись, але я хотів мати е, фаточку в колекції. Вона бідненька прийшла, теж людина продавала свою. Вона, блін, грілася навіть від простого включання, але наскільки, е, блін, мені подобається і зовнішній вигляд, що я її перебрав, я замінив термопасту, все це теж знімав, на відео було у мене на першому каналі. І нормально, потім вона почала працювати, не грілась нічого. І цей, і потім я на Аліекспресі, в неї стояв жорсткий на двадцять гігабайт, я купив на Аліекспресі на п'ятсот, вставив, накачав сюди купу ігор, все запускається, чудово працює, взяв ще один геймпадик новенький для неї. Ну, коротше, ця консолька мене радує, класна річ. От, одна з перлин моєї колекції. І також йшли з нею деякі диски. Ну, звичайно, є диски просто для колекції, тому що сенсу нема грати, бо вона, я її прошив, знову ж таки, вона вже з жорсткого диску грає. Отакі гоночки еф один дві тисячі дванадцять, шостий Gran Turismo, п'ята джі ті ей, FIFA тринадцять і Call of Duty Advanced Warfare. Отакий Call of Duty. От. Ну, це диск до четвертої плойки, але це я купував чисто для проходження сьому фіналку. Тобто це якби не про те. Так, ну і далі що? В колекції вже йдуть не дуже ретро. Це, ну, звичайна четверта плойка, звичайна слімочка. Брав я її чисто ради того, щоб пройти от, God of War чотири і Last of Us два. Що я, в принципі, зробив. Більше мало грав я на ній. Bloodborne я ще на ній пройшов, ту ж саму восьму фіналку пройшов, е- ремастер.
От, а так вона, можна сказати, майже новенька. От, працює чудесно. Зараз вона в основному стоїть. Її геймпад я використовую на емулі Денді. Прикольно грати на ньому, зручний геймпадик. От, ну, що ще сказати, четверта плойка. Ну і останню, яку я купив, натрапивши на акцію і не зміг пройти мимо, це, звичайно ж, п'ята плойка. Ну, це вже не ретро-консоль, це вже, <laughs> це вже просто консоль, це не ретро-консоль. Є в колекції і добре. В основному теж зараз стоїть, пройшов я на ній на стрімі тільки Mortal Kombat один. Зараз ганяю в п'ятнадцяту фіналку, іноді хочу пройти. Але поки я не спішу, там проходжу там сторонні квести, розкачуюсь і так далі. От, а так в основному. Ну і God of War Ragnarok ще теж все ніяк не, не затащу його. Граю, граю, тоді перестав грати, за, через время знову почав грати. Ну, коротше, є і добре. От, ну, отака от у мене ретро-колекція заліза мого. Те, що я зібрав за один рік з лишнім, поки залетів на YouTube зі своїми ретро-спогадами. От. Поки що наразі чекаю одну консольку. Вже має скоро пройти, обов'язково зніму розпаковочку. Ну, а на цьому все. І так уже затягнувся ролик, тому що не, не буду вставляти. Ну, хотілося ще вставити, повключати, але це було б занадто довго. Та й тим паче ви всі ці ігри, мабуть, і консолі знаєте, тому просто, просто показав, як, яким залізом я обріз за цей час. Все. Всім щасливо, скоро побачимося на стрімі. Все.